Об'явлення 1.9. Я, брат твій, що розділяю з тобою в Ісусі скорботу, царство, терпіння, був на острові за Слово Боже і за свідчення Ісуса. Ми з вами розглядаємо 9 вірш першого розділу. Взагалі розділ перший є вступним до всієї теми книги Об'явлення. І теми, які сьогодні ми розглядаємо, вони є також тими темами, які ми будемо розглядати в другому, третьому розділі, коли ми будемо мати роздуми над посланнями до церков, зверненням до церков. І ось ці теми є важливими. Але ми їх коротко лише розглядаємо в даний момент. Далі ми будемо в ширшому об'ємі. Ми зараз просто прокреслюємо загальну лінію, яка є ключовою для розуміння книги Об'явлення. Зрозуміло, що ми очікуємо від книги Об'явлення пророчеств, якихось видінь, що буде в майбутньому, що відбудеться з тою чи іншою нацією, царством і так далі. Але там все зовсім по-іншому. Книга Об'явлення трохи по-іншому описує і зовсім не описує те, що нам би хотілося. Вона описує те, що закладено в ній. І так, ми читаємо про те, що Іоанн страдав або просто знаходився на острові за Слово Боже і за свідчення. І ми розглянули, що таке Слово Боже, ми розглянули, що таке свідчення, але коли ми звертаємося до другого вірша, там сказано, Іоанн, який свідчив про Слово Боже і про свідчення Ісуса Христа, і про все, що він бачив. Тобто Іоанн, він в своєму житті свідчив про свідчення, він свідчив про Слово Боже і про те, що він бачив. А на острові він вже знаходився лише за Слово Боже і за свідчення. За те, що він бачив, якби він не згадує. Але ми якраз сьогодні торкнемося по одній простій причині. Ми говорили про те, що Слово Боже і свідчення – це те, що відбулося в житті Іоанна. За це він відповідальний, за це він і пострадав. А за те, що відбулося з іншими, він якби не відповідальний. І ось саме те, що він бачив, воно являється якби ключовим значенням до того, що відбувається в цьому світі, але не просто в світі, як світ, а мається на увазі церква, громада і спільність Христова. І так, все, що він бачив. Об'явлення третьому розділі ми читаємо 17-18 вірш, там йде звернення до Лаодикійської церкви, ми його будемо ще розглядати, але ми просто згадаємо ось ці вірші. І там сказано слідуючі слова.
А не знаєш, що ти нужденний, мізерний, убогий, голий, раджу тобі купити в мене золота в вогні перечищеного, щоб збагатитись, і білу одежу, щоб одягтися, і щоб ганьба наготи твоєї не була видна. І так, там сказано про те, що є в людей потреба. Незалежно від того, наскільки ми вважаємо себе віруючими, наскільки ми ходимо в церкву і наскільки ми багато читаємо Святе Письмо, людина завжди має потребу в Бозі. І сказано про те, що вона гола і їй потрібна одежа, одежа праведності, одежа праведності, яка втілена в житті. <clears throat> Також <clears throat> 1 Петра 2:12 сказано: «Поводьтесь між поганими добре, щоб за те, що вони обмовляють, вони, немов би злочинці, побачивши добрі діла, славили Бога в день відвідання». Або ось Матвія 5:20 сказано: «Кажу я вам, коли ваша праведність не буде рясніша, як книжників фарисеїв, то не війдете в Царство Боже». І так, те, що він бачив, мається на увазі, ми говорили, свідчення, яке свідчення Ісуса Христа, це ті зміни, які Слово Боже проявляє або здійснює в житті кожного із нас. А те, що він бачив, це свідчення, яке відбувається в житті іншого. Це те, що відбулося в його ближніх, його знайомих. Він, принаймні, мав спільність з апостолами 12, він бачив їхні зміни, наскільки вони змінилися. Він бачив багатьох людей, з якими він перебував. І ось ці зміни, це є якраз вони підпадають під цю категорію про те, що він бачив. Тому і тут якби про це говориться. Або ось Филиппіанам, перший розділ, 10 вірш. Що ви досліджували те, що краще, щоб чисті та цілі були Христового дня, наповнені плодів праведності через Ісуса Христа, славу на славу та на хвалу Божу. І так, перше значення або перша ключова думка відносно того, те, що він бачив, це ті зміни, які відбуваються в цьому світі, або точніше зміни в людях, які навколо нас, коли в їхньому серці поселяється Слово Боже, коли сам Господь приходить в їхнє життя, люди починають змінюватися і вони починають діяти зовсім по-іншому. Тобто змінюється їхній внутрішній світ, їхні прерогативи, їхні цінності, те, чим вони живуть і те, чому віддають перевагу.
І далі другий момент – це фактичне виконання того, що записано в Слову Божому. Фактичне виконання в інших, не тільки в собі, але й в інших. Ну ось, наприклад, 21 розділ Матвія, 28 вірш, там є цікава притча, про яку звістив сам Христос. Сказав: як вам здається, один чоловік мав двох синів. Прийшовши до першого, він сказав: піди но, дитино, сьогодні попрацюй у винограднику. А той відповів і сказав: готовий, панотче, і не пішов. І прийшов до другого, так само сказав, а той відказав: я не хочу. А потім покаявся і пішов. Котрий з двох учинив волю батьку? І так, котрий з них? Багато сьогодні ми можемо говорити, багато звіщати, казати да, отак, але все залежить від того, які далі слідують вчинки, яка послідовність в наших роздумах і в словах, і діях. Від цього залежить наше спасіння. Тому апостол, який описує книгу Об'явлення, він якби і звіщає цю думку, те, що він бачив. Він бачив багато чого. І ось, якщо звернутися до послання Іоанна, там в першому розділі другий, четвертий вірш, друге послання Іоанна. Улюблений, молюся, щоб добре велося усьому тобі, щоб ти був здоровий, як добре ведеться душі твоїй. Бо я дуже зрадів, як прийшли були браття і засвідчили правду твою, як ти живеш по правді. Я не маю більшої радості від цієї, щоб чути, що діти мої живуть у правді. Амінь.